Почнемо ми нашу конференцію, звичайно, з презентації нашої асоціації, тому що не всі нас знають, не всі з нами знайомі особисто. Ті, хто з нами не знайом, будь ласка, підходьте до мене або до Олександра на кавобрейку для того, щоб познайомитись з нами ближче. Отже, ми починаємо. Відкриваємо нашу конференцію Demining Tech і е, знайомимось з головними людьми в цій асоціації. Олександр Бортніков. А, я клікер не взяла, вибачте. Я думала, за мене хтось буде це робити. Отже, Олександр Бортніков, керівник нашої Української асоціації гуманітарного розмінування, людина, яка це створила, людина, яка є локомотивом цього всього. Е, дякую тобі. Поїхали далі. Зелена Зінаїда, це я, ваш незмінний модератор всіх конференцій, людина, з якою ви частіше за все спілкуєтесь. Це я. Наша місія полягає в об'єднанні всіх учасників сфери протимінної діяльності від приватних операторів П М Д, міжнародних організацій, виробників та постачальників, експертів, аналітиків та наукових установ. Ми прагнемо ефективно очищувати забруднені території вибухонебезпечних предметів та відновлювати ці території для безпечного життя та розвитку України. Якщо чесно, я не дуже люблю читати по тексту, мені краще виходить, коли я імпровізую, тому вибачайте. Ми хочемо подякувати сьогодні нашим партнерам, які нас підтримали, долучились. І саме завдяки ним, в принципі, сьогодні все відбудеться так, як відбувається. Дякуємо нашим партнерам. І давайте трішечки підведемо ітоги нашого року. Отже, наша асоціація була створена в кінці двадцять третього року, і по факту ми існуємо всього рік. Але свою активну діяльність ми почали приблизно шість місяців назад. І ось в цифрах за шість місяців ми змогли об'єднати сорок партнерів, серед них оператори протимінної діяльності, виробники та постачальники послуг. Я вважаю, що це дуже крутий результат насправді. Ми провели три конференції. Перша в нас була галузева, така вона була невелика. Ми зібрали всіх наших членів асоціації, їх на той момент було ще не дуже багато. Але це вийшло настільки якось тепло і круто, що ми вирішили, що ми просто не можемо зупинятись і маємо рухатись далі. Тому ми провели другу конференцію, яка була присвячена відновленню земель та ґрунтів. І зараз ви всі присутні на нашій третій конференції. Всі ці три конференції були проведені на протязі трьох місяців.
Українська асоціація провела шість семінарів для учасників асоціації. Було проведено сім зустрічей для всіх учасників, десять відеоінтерв'ю для нашого ютуб-каналу. Якщо ви ще на нього не заходили, рекомендую вам на нього зайти, обов'язково подивитись. Українська асоціація гуманітарного розмінування дала дванадцять інтерв'ю для українських та міжнародних медіа. Влітку до нас приїжджала журналістка зі Стенфорда, і Українська асоціація знялась у документальному фільму, фільмі для Америки. Тому ми дуже сподіваємося, що скоро ми зможемо його також побачити. Також ми були відзначені деякими подяками в цьому році. І Українська асоціація пишається своїми членами і їх досягненнями в цьому році. Це компанія «Ризик-контроль», які єдині приватні оператори мають у своєму арсеналі розмінування акваторій та розмінування за допомогою кінологічних розрахунків. Ми пишаємось ними. Наші учасники асоціації, компанія RoverTech, завдяки їхній розробці, яка єдина в Україні, допомагає зараз розміновувати землю. Благодійний фонд розмінування України, Ян Артюхов. Також в них є дуже крута розробка, вони її зробили в цьому році, ми дуже ними пишаємось. Ні? Минулому? В тому році? Ну, вибач, будь ласка. Компанія Дропла, які створили новітню газонокосарку, яка також допомагає нашим саперам в полі рятувати їм життя насправді, тому що трава – це велика проблема, і завдяки їхній розробці життя саперів в полі стає набагато легшим. Компанія Island Systems, які отримали нагороду за дизайн свого нового дрону, і які також займаються крутими розробками, допомагають ринку протимінної діяльності, є активними членами нашої асоціації. Ми дуже сильно їми пишаємось. Також ми пишаємось тим, що наприкінці року ініціаторами стали Благодійний фонд гуманітарного розмінування «Ірпінь» акції «Безпечний гектар» для міста-героя Ірпінь. Завдяки цьому при підтримці нашої асоціації шість операторів об'єднались і почали розміновувати абсолютно безкоштовно Ірпінську громаду. Також до нас долучились виробники RoverTech, Island Systems та Поступ. Я вважаю, що це дуже круто. Я безмежно вдячна цим операторам, які на це погодились, що ми змогли разом об'єднатись і показати, що ми зараз знаходимося в такому положенні, що ми маємо не конкурувати між собою, а ми маємо об'єднуватись і робити важливі справи. Дякую цим операторам, я думаю, що за це варто похлопати.
Поаплодувати. Е, трішечки світлин, е, як пройшов наш рік, останні півроку, скажімо так, е, де ми приймали участь, які меморандуми ми підписували. Насправді, наша така місія була створити екологічні відносини між усіма учасниками ринку. І мені здається, що ті люди, яких ви бачите на цих фотографіях, і це ком'юніті, яке створилось, воно вже навіть не про бізнес, воно вже про якусь стало дружбу насправді, про якісь теплі стосунки, і ми можемо подзвонити один одному в будь-який час, мені здається, і не тільки по робочим питанням один одного підтримати, допомогти і рухатись кудись далі. Я дуже вдячна всім учасникам нашої асоціації за те, що ви з нами, за те, що ви нас вірите, а я вірю в всіх вас, я відчуваю дуже велику відповідальність за те, що ми створюємо, і тому дякую вам, вважаю конференцію Demining Tech відкритою.